Кавалерочка, сьогодні в нас стартує розіграш до Пасхи. Подаруночки на розіграш обирали ми разом з вами. Це є мультипіч, електрогриль, електром'ясорубка і ось така вага на кухню.
Кавалерочка, а кожен з вас може стати учасником розіграшу. Тільки треба дотримуватись умов розіграшу. Найперше, треба зробити репост саме цього відео у себе на сторінці. Бути підписаним на нашу сторіночку в інстаграмі, тому що розіграш буде проходити в інстаграмі. Лайкнути три останніх поста, які будуть закріплені, і також саме під цим відео написати «Хочу подарунок». Тому, кавалерочка, обов'язково дотримуйтесь умов розіграшу, тому що розіграш буде проходити в прямому ефірі. Час і дату ми повідомимо наперед, щоб ви могли відкрити свої сторінки, щоб ми могли перевірити, чи ви дотримувались умов розіграшу. І буде в прямому ефірі, ми будемо вам телефонувати, вітати, і, і зразу на наступний день будемо вам відправляти такі гарні подаруночки, щоб ви вже до Пасхи могли щось готувати або користуватися такими крутими, класними електроприладами, тому що вони кожній господині потрібні вдома, і саме основне, що вони вам будуть нагадувати про нас.
Вітаю! Так що, кавалерочка, всім бажаємо успіху і перемоги!
І перемоги!
Ура!